Я всім привіт, ми гурт EPOLETS, і ми дуже-дуже просимо вас допомогти нам зібрати 16 тисяч доларів на тачки для ЗСУ.
Одеса стала фінальним містом в українському турне гурту «Epolets». Його мета – усі зібрані кошти від продажу квитків направити на закупівлю трьох авто для Збройних сил України. Сума 16 тисяч доларів. Хлопці вже побували у шести містах. Найбільше грошей вдалося зібрати у Дніпрі, місті, яке останнім часом чи не найбільше обстрілює Російська Федерація.
Просто неймовірний був концерт у Дніпрі в цю п'ятницю. Ми там зібрали 180, здається, 140 тисяч. Це тільки донат, це просто якісь божевілля якісь. Я коли дізнався, в мене очі на лоб полізли.
Але квитки були не єдиним джерелом збору. Пристали й до модних нині аукціонів, де лотами стають російські трофеї наших військових.
А, в нас є жилетка, розгрузка. На рибалку піде. 2200. Все, б'ємо рекорди. Одеса, ви мені подобаєтеся. 2,5, каже, крайня ціна. 3600. 2. 3603 продано. Виходь сюди. У нас тут магічний куточок дівчат з баблом. Скажи, що ти з нею будеш робити? Приблизно хоча б. Як і русню.
Ці артефакти війни волонтери отримують напряму у руки від наших бійців, що їх вибороли. Бо усі гуманітарні вантажі возять на передову самотужки. Одну з таких поїздок на сході від підриву ворожого боєприпасу загинув один з волонтерів фонду «Для героїв».
Наші хлопці поїхали, група волонтерів розвозити гуманітарку. У нас був Слов'янськ і потім Антонівка. Слов'янськ був успішний, а по дорозі до Антонівки наша група не доїхала. Одна з машин, пікап-трак, в якому перебувало троє наших волонтерів, враховуючи засновника нашого фонду Тея, який був за кермом, машина натрапила на міну, машина перевернулася і загорілася. Двоє людей встигли вискочити, включаючи нашого засновника, третій хлопець не встиг. По суті, вибух прийшовся якраз під заднім колесом, якраз він сидів на задньому сидінні. Що ще більш трагічно, що цей хлопець – це волонтер з Хорватії, який ще в 2014 році, коли почалося АТО, він вже був у лавах Азову, він воював за Україну, він отримав поранення, повернувся до Хорватії. І в 2022 році він повернувся вже як волонтер, роблячи все, що можна для того, щоб допомагати хлопцям.
І, як виявилося, це перша смерть хорвата в Україні.
Тепер автомобілі також підуть на схід та на південь, зокрема до Азову.
Один пікап піде на південь, і дві тачки на схід. Чому Азов? А це не Фейсбук, нас не заблокують. Ну, дивіться, у нас з Азовом взагалі велика історія, бо ми ж... Я є арт-директором фестивалю «Файне місто». «Файне місто» займається зараз повністю підтримкою полку Азов. Ми неодноразово грали концерти на підтримку Азову. В нас є мерч, і в нас є лінійка футболок, яка повністю кошти з якої збираються на Азов. Футболки називаються «Херсон – це Україна».
Значну частину донатів хлопці отримують від іноземців. Місток між країнами прокладає, зокрема, їхній лідер, ветеран армії США у відставці.
Reason has changed over time.
З 24 лютого 2022 року Тей зробив свідомий вибір бути в Україні.
I think that
Я думаю, що Україна дуже хоробра. Дуже багато моментів, які люди не бачать, які не стосуються полю бою.
Ukraine is very brave. There's a lot of moments that people don't see, a lot of little moments, and they're not all related to fighting in the war.
Ти маєш вижити, маєш досягти у цьому успіху, витримати. У кожного своя історія, але вони подібні. Вони люблять місця, де живуть, їхні домівки, де вони виросли, і це неймовірно.
A lot of those moments have come from the war. Your will to survive, your will to succeed, your will to sustain.
Одесою хлопці закінчили тур і, ще не підбивши результатів, вже кажуть, необхідну суму наше місто таки закрило. У планах концерти в Європі, також для збору на автівки, бо запитів чимало. А у проміжках рутинна волонтерська діяльність, закупівля та передача на нуль продуктів, медицини, одягу, дронів, старлінків тощо. Ольга Гвоздецька, Валентин Мірза, 7 канал.